Всім привіт, ребята! Мені дуже сподобалось знімати останнє відео, тому сьогодні буде не прям схоже, сьогодні буде, я думаю, більше влогове про мій вечір, тому що сьогодні я одна вдома. Таке дуже рідко стається, тому що дуже багато часу проводжу зі своєю подругою, зі своїм хлопцем або в університеті. Але зараз всі розбіглися, і я зрозуміла, що це чудовий час, щоб якраз таки попрацювати, бо мені є що поробити, і зняти відео. Взагалі дуже хочу перейти в режим одне відео на тиждень, я спробую. А поки хочу розказати, що в мене нового сталося з минулого відео. Можливо, ви пам'ятаєте, я розповідала, що у мого хлопця є своя метал-група, і у них вже був третій виступ, і на кожному виступі я їх фоткаю. І ось якраз таки цього разу я мала ще співпрацювати з іншою групою, у яких досить багато підписників, і я мала їх пофоткати за відміткою в інстаграмі. Спойлер, концерт пройшов. Своїх ребята пофоткала, їх ні, тому що стався форс-мажор, і в результаті, в принципі, з їхнім концертом не сталося, тобто вони не виступали. Це все через організаторів, але ми з ними поговорили і ми домовилися, що на наступному концерті я ще їх пофоткаю. Я також розповідала, те, що хочу замовити штатив, і зараз я знімаю саме з нього. Бо минулого разу я знімала з тумбочки прикроватної, я наставила багато книжок, і туди поставила ось таку штучку, теж її нещодавно знайшла. Насправді замовила її дуже давно, ще до того, як в мене з'явилась камера, але стала використовувати тижня два назад. То зараз в мене штатив, який розкладається на 2 метри. Він у складеному стані не такий маленький, звісно, як цей, і не такий легкий, але він дійсно класний. На нього можна закріпити світло, на нього можна закріпити телефон. І я вчора протестувала, що я можу закріпити телефон і просто зробити дублікат екранчику. Тобто для деяких зйомок ребят, я думаю, що це буде ідеально. Для зйомки самої себе просто для мене це не має сенсу, бо іноді є якась затримка, що не дає мені сфокусуватись на тому, що я говорю. Мені хлопець замовив цей штатив, тому зараз знімаю на нього. У мене сьогодні по планам на вечір. Зараз я, по-перше, скажу, котра година, бо виглядає так, нібито зараз 9 година, і, чесно кажучи, по відчуттям те саме. Але насправді зараз 16:49, тому в мене є ще досить багато часу. Наразі у мене два клієнти, яким треба відмонтувати відео. Перша — це дівчинка, яка співпрацює з косметологічною клінікою в Варшаві. Вона мені вже скинула всю оплату, і мені треба відмонтувати ще два ролики. Але, наскільки я знаю, вона казала, що вона ще підкине матеріалу і доплатить ще. І один хлопчик, який мій знайомий, він зараз з третього курсу університету. Ми познайомились, коли я була прямо на самому початку першого курсу. У нас наш університет організовував якісь такі welcome party, і ми зустрілись там. От, ми, в принципі, сходили один раз погуляли, і ми більше взагалі не перетинались, і не завжди навіть вітались в уніку. Але я дізналась про те, що він займається таргетом, і я його, типу, привітала і сказала, що він молодець, у нього є там свій сайт.
І, в принципі, все дуже класно виглядає. Я побажала йому успіхів. От, і він дізнався, те, що я займаюся монтажем. І зараз звернувся до мене якраз таки за рекламним відео. Тому мені треба змонтувати йому два відео, і я цим займусь найближчим часом. Взагалі-то у мене рілси і такі типу відео хвилинні. Я завжди на них даю срок 1-2 дні. Але тут ми працювали по пониженому прайсу, плюс, судячи з того, що в мене є інші замовлення, я сказала те, що ну, якщо понижений прайс, то у мене більше часу, типу, на виконання відео, і я взяла тиждень собі на ці два відео. Тобто не факт, що я сьогодні почну ними займатися. Ще, до речі, зі справ, які сьогодні мені бажано зробити, це перекинути відео з концерту ребят, бо вони все ще на карті пам'яті. Я перекинула, обробила і виставила в інстаграм вже всі фотки. Я, до речі, повставляю декілька прикольних, які мені сподобались. Але відео я ще не займалась. Я хочу перекинути, можливо, щось змонтую. І мені треба змонтувати одне, воно дуже просте, там буквально 5 хвилин, відео для Демчика, для Есгарда. Коротше, єдине, що мені не подобається в цій конструкції, те, що тут ніяк не закріплюється світло. Воно може просто проходити вперед-назад, і тому мені здається, воно впаде. Мені треба придумати, як його закріпити. Ну, до речі, не можу сказати, що вона прям сильно стабілізує, але мені здається, що вона все одно завдяки цій палці вона набагато краще, ніж я би просто знімала це з руки, але насправді вона в цьому екранчику не сильно видно, тому я потім вже перекину матеріали, і я, мабуть, просто текстом напишу, наскільки мені подобається в порівнянні зі звичайною зйомкою. Але що я можу сказати, те, що моїй руці дуже важко тримати так камеру, тому що палка, світло і камера важить досить багато. До речі, поки я прийшла на кухню, давайте разом розпакуємо адвент-календар. Цілих два. Я за останні місяці дуже полюбила желейки. Якщо минулої зими я дуже любила шоколад, я просто перепробувала всі мілки, все, що можна було тільки перепробувати, я перепробувала. То потім я якось в один день просто його перелюбила і я перейшла на желейки. Можливо, знаєте такі желейки, там, де два ведмедики тримаються за ручки, і одна з них солодка, друга кисла. Боже, це мої улюблені. Мій хлопець подарував мені два адвенти. Один якраз таки Харібо, другий шоколадний. І завдяки цьому адвенту я згадала, чому я люблю шоколад. Мені не можна нагадувати, я тільки схудла, якщо що. А сьогодні у нас 22 число. Ну, ось така плиточка. Насправді, саме наповнення мені подобається більше у Харібо, тому що тут дуже маленькі ячейки, і у них в основному просто лежить така дуже маленька кулька. Ось такі кульки там лежать. Але все одно, не дивлячись на розмір цих кульок, дуже смачний шоколад, мені дуже подобається. А в Харібо майже всюди лежать ось такі неповні пачечки желею.
Я не знала, що мені поставити на фон. Коротше, поставила «Секс і місто». Я коли вже починала його дивитись, подивилась, я думаю, перші 3-4 серії. Зараз передивляюсь четверту. Прикольно. Кажучи, «Пліткарка» і «Секс і місто» схоже, просто там, типу, трохи різна вікова категорія. <clears throat> Але «Пліткарка» мені сподобалась тільки з четвертого разу. Тільки з четвертого разу я додивилась повністю всі сезони і всі серії. То зараз знову повертаюсь до роботи, тому що я б хотіла все закінчити до 21-ї десь. До речі, розповім трохи про монтаж. Взагалі, я монтую відео на ноутбуці, або на айпаді, або на телефоні. Але, наприклад, для цієї дівчини, яка знімає для студії косметології, я монтую все на телефоні, тому що коли я робила тестове завдання, я його зробила на телефоні, я зрозуміла, що в принципі немає сенсу, тому що я не завжди з собою беру iPad, він не завжди валяється у мене в сумці, телефон завжди зі мною, і я завжди можу попрацювати просто будь-де. І, в принципі, монтаж я вам зараз покажу, він складається з досить простих типу відео. А це, до речі, вперше я монтую відео, де субтитри польські, а не українські, російські чи англійські.
Z ekstrakcji oraz z bardzo intensywnego nawilżenia.
В принципі, десь одне таке відео займає, не знаю, хвилин 40. Я вже змонтувала 3 чи 4 відео подібного формату. В принципі, вони однакові, просто вони з різними процедурами. І зараз я буду монтувати якесь відео для тренера. Це вже не на цю сторінку. Я дуже сподіваюся, що воно буде українською. Я, в принципі, думаю, що я теж почну з телефона, потім, якщо що, перейду на iPad. Коротше, ще з цікавого хочу розповісти про план на завтрашній день. І завтра ми будемо грати в ДНД. Якщо ви не знаєте, що таке ДНД, то краще загуглити, бо я боюсь, що я <laughs> адекватно не поясню, що таке гра ДНД. ДНД – це гра, де ви разом вигадуєте історію. Один гравець – це майстер, він описує світ, монстрів, пригоди, а інші гравці – це персонажі, які ходять, говорять, б'ються і роблять вибір у цьому світі. Це як комп'ютерна гра, тільки без комп'ютера. Все в голові, на кістках і на словах. І ось, головне – це те, що всі вибори робить за нас кубик, який ми кидаємо. Там є різні. D6 – це звичний нам кубик, є D20, є D100. Коротше, D4, дуже багато, у нас у всіх вже є набори. Мій хлопець захотів провести гру, він навчився, типу, як це все робити. Бо один раз ми ходили саме за гроші, ми заплатили за це 100 злотих, прийшли компанію 6 людей і грали годин 6. Це досить довга гра. І мій хлопець теж захотів нам провести цю гру. Він замовив там спеціальні всі штучки, які потрібні. Можливо, знаєте, Dice Tower – це штучка, в яку ти кидаєш кубик, щоб він не летів по всьому столу. І завтра ми будемо грати в ДНД. Вона досить важка, якщо ти не знаєш персонажа, і моя помилка, коли я прийшла на ДНД за гроші, на яке ми ходили, те, що я не знала свого персонажа, і я його не прочитала, тому що там є різні закляття і все таке, і воно все англійською, і там дуже непроста лексика. Коротше, я не прочитала. Зараз мені потрібно створити персонажа по інструкції. Ну і, в принципі, вивчити його. Але перед цим я змонтую ще одне відео і приступлю до створення персонажа. Все, пройшло 5 хвилин, <laughs> я зробила відео, там треба було просто склеїти два кадри, накласти текст. І я ж веду сторінки ребят, то я поставила їм в TikTok це відео. Я подумаю, чи треба його ставити в інсту. Хоча, в принципі, можу поставити його в інсту так, щоб воно не відображалось на головній сторінці. Відео дуже просте, можливо, ви бачили його в TikTok, чому ніхто не каже про те, як важко переходити з цього туди. Дуже багато кажуть таке про подорожі, а у нас з такого на таке. Створюємо ДНД персонажа. Коротше, ось так виглядає листочок, який я зараз буду заповнювати. Це все, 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 все мені треба буде заповнити. Я ще зрозуміла, те, що відео дивитися все буде якось занадто довго, тому я просто зараз буду читати на офіційному сайті опис і, в принципі, що я вмію як персонаж, і заповнювати. Чесно, я втомилась. Коротше, мені стало дуже сумно. То що я сьогодні дуже не люблю дні, коли прям зовсім не виходжу на вулицю, а сьогодні саме такий день. В результаті я зараз думаю над тим, щоб створити все ж таки, я так його і не достворила персонаж на ДНД. Виявилося, це не так швидко і не так легко. І поїхати в зал, тому що в мене оновилася підписка, але я там 100 років не була, і буквально, типу, весь тиждень, у мене тиждень назад оновилась підписка, я жодного разу за тиждень не сходила. У нас на вулиці -2, у нас дуже холодно. До речі, подивіться, ось таку пахлаву мені Даша привезла, я 3 з'їла зранку. На годиннику 10 вечора. Даша все ще не приїхала. Коротше, на годиннику 11:52 я вирішила, що для залу занадто пізно. Для розуміння, весь цей час я робила свою картку на ДНД. Сподіваюся, завтра буде прикольно. Прийшла блудна дитина додому. <laughs>
Це тебе хі в руках. У них happy house буде. Я повернулася з Турції. Дуже мало сьогодні спала. Приходжу додому, дуже втомлена. І думаю, ой, зараз типу сходжу до душу і піду спати. Ні в рота. Ой, плюнула в тебя. Я пишу Демчику: «Демчику, можно, пожалуйста, я завтра утром напишу себе персонажа?» Нет. Ну, поплакала и пришла писать персонажа.
Ти поплакала?
Ну да, мне стало так обидно, что у меня нет свободного времени. Три слезинки максимум. Вона вообще моя найлепша, вона мені дуже допомогла. Ой, go girl, я в тебя верю.
Ні. На годиннику перша година ночі. Я тільки закінчила створення свого персонажа. Відкладаю ноутбук. Я хочу ще змонтувати одне відео. Мені батьки присилали гроші на шопінг, і там включені гроші на те, щоб я купила якийсь курс з польської. Я його побачила, він коштував раніше 6500, зараз коштує 1250, але, як я розумію, це їхня постійна акція. Тому я хочу його зараз придбати і, в принципі, продивитися, що там є. Сьогодні прокинулась пізно, тому я спати не хочу. І мені, в принципі, все, що мені ще потрібно зробити, це сходити в душ і змити макіяж. Тому, до речі, хочу ще розповісти. Сьогодні лазила і дивилась, які об'єктиви хочу, тому що в мене поки що єдиний об'єктив — це той, який изначально йшов в пакуванні, і це об'єктив 16-50, але мені не дуже подобається те, що в нього немає прям такого глибокого ефекту боке, але при цьому мені подобається, що на нього дуже зручно знімати кадр, тобто, ну, кадр досить широкий. Але саме для фотосесії і для відеозйомки я би дуже хотіла взяти 24-70. Побачила, що є від Sony, дуже класний, прям його дуже рекомендують, у нього гарна і кольоропередача, і все таке. Але він коштує 6 тисяч злотих. Я подивилася, що є ще Sigma об'єктив, теж 24-70, його теж рекомендують, але він коштує так само. Тому це моя наступна така хотілочка, досить масштабна. Ще я думаю в Тіктоці викласти відео, що я роблю зйомки, те, що типу я початківець, дати якісь приклади своїх робіт і взяти просто за мінімальний прайс когось пофоткати. Бачила, одна дівчинка в Тіктоці поставила таке відео з, чесно кажучи, не дуже прикольними роботами, і при тому відгукнулось дуже багато людей, вона взяла з них типу по 60 злотих за годину. Мені здається, це дуже прикольно. Типу, я можу щось подібне зробити. Чесно, так кайфую від цього штативу, він дуже прикольний. Типу, в руці його, знову ж таки, тримати не дуже зручно, але при тому я прям відчуваю те, що він, ну, нормально так стабілізує. Ну, я сподіваюся, що я потім не подивлюсь на ноутбуці і не зрозумію, що воно нічого не стабілізує. Ось при кроках нібито норм. Ну, точно краще, якби я несла руками.
І так, ми йдемо вмиватися. Чесно кажучи, це жах. І я просто зараз зрозуміла, наскільки в мене низька концентрація уваги. Бо я хотіла купити курс. Я пам'ятаю, що він в мене збережений в скріншотах. Я заходжу в скріншоти, почала шукати. Мені iPhone пропонує якісь старі фотки. Побачила фотки, відправила хлопцю. Щось пообговорювала. Потім перейшли на іншу тему. Я забула взагалі, за чим я залізла в телефон. Зайшла на курс, заповнила там анкетку, а я хотіла гроші з банку зняти на нього. Я зайшла в Монобанк, мені прийшло повідомлення. Ну, коротше, я знову відволіклась і купувала курс, і я дуже довго. Я просто кайфую з цього штативу для розуміння. Я зараз покажу просто, на якій висоті він стоїть. Єдине, я б на нього не знімала на вулиці, тому що він не прям настільки гарно тримається. Так, я принесла світло. Мені дали доступ до курсу. Я хочу сказати, що я дійсно не люблю такі дні, як сьогодні. Сьогодні я жодного разу не вийшла на вулицю, але при тому все одно такі дні потрібні. Дивлячись на те, що в мене сьогодні час в телефоні 11 годин, зробила щось корисне, потусувалась з собою. Так що я йду спати. Бажаю вам добраніч. Собі бажаю. І до завтра. Мене трохи поїхав горизонт. О. Я не розумію, чому вона їде. Чесно кажучи, це ж.